Наталія Фібріг, ТСН. Пане президенте, після телефонних розмов Дональда Трампа всі чекали тут у Мюнхені почути якісь описи мирного плану від американців. Ми почули дуже багато заяв, часто вони суперечать одна одній. От ви вчора мали цю розмову. У них є план? І конкретно Келлог про що буде говорити у Києві? Тобто є якісь конкретні пункти вже, які ви будете обговорювати?
Ну, от дивіться, я би почав тут з Келлога, і тоді перейдемо до плану. І буде зрозуміло. Як я вам сказав, я вважаю, що американській стороні треба дуже багато деталей, більше знань того, що відбувається, і саме зрозуміти реалії. Не під чимось або не під кимось впливом, а самим зрозуміти, побачити це. Побачити військових від командування, я вважаю, до військових, до солдатів, зробити все, аби знайти можливість, час, незважаючи на безпекові обмеження, буде ближче до фронту. Максимально. Я сказав пану Келлогу, я поїду з ним на фронт, якщо він готовий. Я йому сказав, що я повернусь від наших арабських друзів і поїду з ним на фронт, і якщо він буде готовий. А для мене дуже важливо, щоб він це побачив. Я дуже хочу, щоб він поговорив і мав доповідь від військових, і була у нього зустріч з генералом Сирським, і, може, ще з командирами бригад. Тобто я дуже хочу, щоб ніхто йому нічого не нав'язував, а він просто пожив цим. І він, як людина розуміння військове має, і досвід, і він, <clears throat> мені здається, це буде для нього важливо, що це інша війна. І він побачить, що відбувається, наслідки у цивільному світі, наслідки, де все виглядає вже не дуже цивільно через ракетні удари, у військовому напрямку. І після цього я дуже хочу, щоб все це він привіз президенту Трампу. Я про це і сказав Трампу під час нашої розмови. Я дуже чекаю Келлога. Я дуже хочу вас, щоб ви його все ж таки відправили. І я хочу, щоб він все це подивився, побачив, мав брифінги, мав доповіді, поговорив з різними людьми, з різними нашими військовими, витратив на це, і дуже гарно, що у нього є там 3 дні, мені здається, чи 2,5 дні. Так, я дуже цього хочу, щоб він все це привіз президенту Трампу. Він показав, він розказав. І мені здається, що після цього, напевно, ми будемо ближче до розуміння того, як ми бачимо це. Хоча б кроки. І після цього я готовий проговорити ці кроки з президентом Трампом. Ось, в принципі, на сьогодні моя мета і найближчі цілі.